Звільнишся від ланцюгів знову нас місія свята.
Ми присвячуємо цей танець нашим захисникам.
Усі у жовто-блакитних вишиванках просто неба виконують танець «Україна понад усе». Саме з ним вінницький дитячий колектив «Смайл» виборов гран-прі на міжнародному конкурсі фестивалі мистецтв «Сяйво талантів» у номінації «Хореографія». Проходив він 15 липня у столиці.
Це був фестиваль для нормотипових діток. Ми були там одні. Виступали на рівні звичайних дітей. Коли ми виступили, то весь зал, всі, хто був, всі нас стоячи, хлопали нам, аплодували, кричали "Браво", казали, що ми великі молодці.
Ми просто були в такому шоці. Зразу нас оголошують колектив «Смайл» гран-прі. І всі діти на сцену. Такі були задоволені, цілували той кубок.
Колективу «Смайл» 5 років. Нині у його складі 12 дітей із синдромом Дауна. Тренує їх хореографиня Світлана Бандус. Жінка розповідає, викладацького стажу має 30 років, 10 з них працює з дітьми, що мають ментальні порушення. Займається з ними раз на тиждень у спортивній залі або, як сьогодні, на вулиці.
Коли я працюю з цими дітками, я не вважаю, що це, наприклад, от особлива дитина. Я ставлюсь до них як до звичайних нормотипових дітей.
Назару 16. На заняття приїздить до Вінниці з Гайсинщини, де мешкає. Розповідає, танці для нього – це спосіб висловити свої почуття та емоції, але й вони не все чим захоплюються.
Мені дуже подобається грати в футбол, грати в теніс.
Марія Гнатик танцями займається 10 років, зараз дівчині 17. Її мама Тетяна каже, це гарний спосіб соціалізації. Танцюючи, донька спілкується з однолітками, розвивається фізично і психологічно.
Насправді для будь-якої дитини корисно займатися будь-яким видом спорту, да, і мати якесь захоплення. Тому вона собі обрала танці, я підтримую її інтереси. Займалася східними танцями, займається бально-спортивними танцями з партнером Іваном, а також танцює в колективі «Смайл».
Раз, два, три, чотири. Пеніса зробили. Раз.
Нині вінничани готують нові танцювальні номери.
Будемо танцювати українську польку жартівливу, будемо танцювати танець «Україна», полонез, будемо танцювати бально-спортивні танці, вальс.
Покажуть їх на фестивалі «Бал квітів» у Молдові 24 серпня, каже хореографиня Світлана Бандус. Представляти Вінницю поїдуть усім колективом. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.